Щороку взимку, коли світ огортає холод і сніг, настає день, сповнений особливого тепла – День Святого Миколая. Це свято приносить дітям очікування дива, а дорослим – нагадування про важливість простих добрих вчинків, які здатні змінити чиєсь життя.
Святий Миколай – не вигаданий персонаж і не лише образ із легенд. Це реальна історична постать. Він жив наприкінці III – на початку IV століття, народився у місті Патара, що на території сучасної Туреччини. Із юних років Миколай вирізнявся вірою та співчуттям до людей. Після паломництва до святих місць він став єпископом і все своє життя присвятив служінню, допомагав бідних, підтримував знедолених, заступався за невинно засуджених.
Із покоління в покоління передаються історії про його добрі справи. Найвідоміша легенда розповідає, як Миколай таємно підкинув мішечки із золотом бідному чоловікові, щоб врятувати його дочок від гіркої долі. Інша – про те, як він зупинив страшну бурю в морі, врятувавши приречених моряків. Йому приписують багато чудес – зцілення, порятунок, несподівану допомогу тим, хто втрачав надію. Коли святого не стало, люди почали вшановувати його пам'ять 6 грудня.
Традиція вшанування Святого Миколая прийшла в Україну з Європи. Особливо поширеною вона була на Правобережжі, під впливом польських і німецьких звичаїв. Тут з'явився і звичай залишати подарунки вночі, непомітно, аби добрий учинок не потребував похвали. Згодом це свято охопило всю країну. Діти писали листи, дякували за минулий рік, обіцяли виправитися, а вранці знаходили під подушкою солодощі або невеликий символічний дарунок.